Всім привіт! З вами Ігор Тарасов, а ви на каналі Kubik TV. І сьогодні ми будемо розбирати черговий WR сінгл по Мегамінксу від аргентинця Леандро Мартіна Лопеса. Цього разу це 24.12, який був поставлений в кінці 23-го року на прототипі нової меги від GAN. Ну а ми поїхали! Як і для усіх топових мегарів, збірка починається з хреста, точніше з зірочки. І Леандро ще й зазвичай пораховує дві пари, в рідких випадках навіть більше. Тут ми бачимо, що можна за два рухи зібрати два елементи правильно відносно червоного. І потім фіолетовий буде поруч з цим місцем, ну і синій зі своїм поруч буде. Він порахував дві пари, ось цю ось зелено-фіолетову, те, що після поставки двох ребер тут і загону цього ребра, то вони будуть поруч. Порахунок взагалі пар на Мегамінксі, він такий якби концептуальний. Ти не зовсім впевнений, де вони будуть, але плюс-мінус розумієш. Ну і наступним була ось ця пара порахована, тому що вона об'єднається таким чином при поставці ось цього ребра і не буде змінена іншим ребром. І так, почав він з такої позиції, одночасно поставив їх, загнав сюди. І тут він збирається вставити фіолетову, розуміючи, що ось тут в нього ось ці елементи, заганяючи їх таким чином і заганяючи це сюди. Потім він переходить далі. Тут вирішує зібрати ось цю синю і чомусь вирішує спрятати ось це сюди. Може випадково, може ні. Заганяє синє ребро, піднімає назад ось цю пару і веде її до свого місця. І, чесно кажучи, це не найкраща ідея, щоб ось так ось робити такі гірки для пар. Але, ну, так вийшло. І тут в нього є вибір або зробити цю пару триходівку, або зробити цю. Краще починати з синьо-блакитної, з синьо-жовтої, і тому що там є скорочення в фіолетово-жовту. Але він вирішує збирати таким чином, і тільки після цього заганяє ось ці дві. Потім в нього прямо перед ним є ось ця ось червоно-зелена, він ось так ось їх підготовлює і ось так об'єднує. І зазвичай він би тут загнав це ось таким чином, як і більшість гарних мегарів, але оскільки він поняття не має, де в нього куточок від ось цієї пари, хоча його тут видно, то він вирішує спочатку зробити так, для того, щоб побачити, де цей куточок. Ну і заганяє, і одразу знайшов цей куток, збирає його таким чином, ну і ставить сюди і заганяє ось так ось. На цьому FTL закінчений, він зібрав його за плюс-мінус 50 рухів за 9 секунд. Це, ну, не найкращий FTL, чесно кажучи, як по часу, так і по рухам. І ТПС теж був лише 5, хоча це не так погано для FTL. Якщо ви хочете так само ефективно збирати МЕГАМИНКС, як Леандро, то в нас на каналі є купа відео на цю тему, розбори попередніх ВРів, класні приклади збірок і дуже крутий туторіал на останній слой на Мегамінксі. Усі ссылки в описі. Ну а ми повертаємось до збірки.
Далі він перейшов до S2L і починає, на відміну від більшості людей, не з двох жовтих ребер, а з зелено-жовтого і фіолетово-помаранчевого, тому що він так цікаво збирає. Фіолетово-помаранчеве тут, а це жовто-зелене тут, і він його таким чином заганяє. Це вийшло досить довго, і ці ребра опинились ззаду. Він, можливо, це, до речі, помітив, але ну, вийшло як вийшло. Помаранчеве заганяє з F2, ну і може вставити ось це ребро просто таким чином, одразу ж ставлячи цей увесь блок на місце. Тут він розуміє, що в нього є цей куточок, а ребра тут ніде нема, тому воно, скоріш за все, ну не скоріш за все, а гарантовано десь там ззаду. Можливо, він навіть пам'ятає точно, що воно тут. Він робить ось так ось, робить ось так і заганяє ось цю триходівку назад. Після чого отримує за один рух готову пару тут, виганяє її і заганяє на це місце, збираючи жовтий блок. Далі він збирає фіолетовий блок і, знаючи, що ребро тут, а це дуже неприємне положення для цього ребра, він його піднімає. Але не буде, як більшість людей, ставити сюди це ребро, а він хоче поставити зелене. Тому спочатку він робить U-штрих, щоб цей кутик не спрятався нікуди, F2 і ставить зелене вниз. І залишається лише поставити ось ці два сюди і загнати їх туди. Але можна помітити, що в нас синьо, точніше блакитно-помаранчеве ребро теж зібралося, і в теорії можна було б тут робити щось розумне, наприклад, ось так ось об'єднати їх, але на його швидкості це дуже важко зробити, тому він просто загнав їх. Тут розуміє, що цей кутик звідти, а ребро вже на місці, ну і просто їх збирає ось таким чином, загнавши назад. Далі він зазвичай збирав би, починаючи з кремово-червоного, і він тут скіпанув, але тут була дуже смішна проблема у вигляді того, що він так тримав мегу, і його великий палець повністю закривав ребро, через що він не міг його знайти, враховуючи, що усі елементи прямо перед ним. Уявляєте, наскільки він був заплутаний? Ну, буває. Тому він вирішив загнати спочатку кремово-зелене ребро. Він розуміє, що вони ось тут ось. Ось. І тут, до речі, утворилась пара, але це від іншого блоку. Робиться в два і розуміє, що блоки тут. На жаль, ну точніше, не на жаль, а тут можна було б зробити дуже гарне рішення, можна було б зробити ось так і потім вийти на трьохходівку за один рух. Але він якби заплутався і трохи спішив, і, на жаль, зробив попросту ось так, зламавши ось ці елементи. Ну і йому довелось їх зібрати. Перехватив ось сюди і зібрав просто ось цей блок, ламаючи ось цю пару, на жаль, заганяючи його, утворюючи таку непогану насправді, і заганяючи її назад.
На жаль, цей блок був дуже неприємним, і це показує, наскільки кращим може бути WR сінгл, враховуючи, що тут були такі косяки, і F2L був реально не дуже приємним. Для останнього блоку він зазвичай збирає ось цей ось такий ромбик, тому поставив синій ось сюди, і тут має вже поставлену таку неправильну пару, що зазвичай являється досить так собі, але нічого, він з цим справився, тут зробив F2 і отримав одразу ось таку трьохходівку, і залишається лише одна пара до збірки. Тут насправді досить цікаво, бо в нас є ось такий блок зверху, і якби в теорії можна було б щось цікаве зробити. І тут є ось цей блок. Я спробував погратись, на 3 цикл тут не виходить вийти, але на 4 цикл можна. А 4 цикли зазвичай на мезі досить погані. І він вирішує замість того, щоб робити таким чином і ламати ЄО, оскільки він знає багато цікавих алгів на останній слой, він вирішує зберегти ЄО ось таким чином. На жаль, ламаючи ось цей ось блок, хоча можна було б загнати ось так ось, але вийти на не найкращу ситуацію. Він просто ось так заганяє, виходить на U-perm, і тут U-perm на рибку виходить. І тут в нас є ось цей блок, і є два способи за 7 рухів зібрати рибку. Він вибирає стандартний, той, який не ламає цей блок, якби 7 рухів OLL, і виходить на дуже простий PLL. Ось таким чином його дозбирує. І того збірка виходить досить гарно. 24.12 – це, звичайно, WR сінгл, але ми бачимо, наскільки він не найкращий. Тут були деякі непогані ситуації на S2L, досить гарний LL, але окрім цього, реально нічого суперського в цій збірці не було. Ну, хрест був досить приємним насправді. F2L, точніше S2L зайняв майже 100 рухів. Це досить багато, але зайняв лише 12 секунд, що насправді для нього досить гарний результат, реально дуже гарний насправді. І він там мав майже 8 ТПСу. Уявляєте собі 8 ТПСу на Мегамінксі, враховуючи, скільки тут граней є, і враховуючи його помилки. Але помилки, я думаю, додали трохи ТПСу. І LL займав 25 рухів, але для Меги це насправді досить мало, з більш ніж 8 ТПСами. Збірка досить крута, але я впевнений, що колись буде краще. Таке відчуття, що Леандро ставить WR сінгл по Мегамінксу кожного місяця, але час не сильно покращується, чесно кажучи. Як ви думаєте, коли він зробить реально топовий сінгл? Пишіть в коментарях. Ну а я, чесно кажучи, думаю, що він зможе зробити якийсь 22 чи навіть 21 до кінця року. Ну а в нас на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайк, до скорих зустрічей, бувайте!